Ні, ну я бачу, що котик, ну садили ж помідори.
І ми боремось.
Питання є, потужний де, знов зустрічі шукає у Москві. Питання є, де П П О, за що до кордону повезло. Питання є, мітинги де, приїхали усі, кому ще двадцять два. Питання є, безугла де, заміна на підласу зовсім не те. Питання є, грошей нема, в крипту пішло бабло усе. Питання є, Кулеба де, він не у Польщі, а в Кореї, та й таке. Питання є, питання нема, коли ж закінчиться війна. Питання є, закони все на паузі, не зараз дарма вже. Питання є, права нема, ми всі раби, система все пуйла. Питання є, могил нема, бо змилася осіння дощова вода. Питання є, дронів нема, головне потужна знов брехня. Питання є, ракет нема, лише рожевий розподняк фламінга. Питання є, щоденника нема, тільки за гроші, досить вже задарма. Питання є, питань нема, коли ж закінчиться війна. Питання є, питань нема, коли ж закінчиться війна. Питання є, закони все на паузі, не зараз дарма вже. Питання є, права нема, ми всі раби, система все пуйла. Питання є, могил нема, бо змилася осіння дощова вода. Питання є, ПФ нема, ті, що були вже чорна земля. Питання є, окопи де, пофарбували їжаки у прапори. Питання є, ухилес усе, бо Україна для людей колонія. Питання є, виплат нема, збираєте бумаги знов дарма. Питання є, спікера нема, Стефанчук на голову пародія. Питання є, ротації нема, після закінчення буде дембеля. Питання є, питання нема, коли ж закінчиться війна. Питання є, право нема, всі раби системи це пуйла. Питання є.
Із людей поробили рабів. І за що наші хлопці воюють, помирають, проливають кров?
Усі, хто проти терору і репресій, встаньте! Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Просимо всіх відвідувачів зберігати спокій і не піддаватися на провокації.
Моя перша вчителька, вона, вона була в Монголії ще. І мій батько там працював, і там я пішов до школи у перший клас. Ми були в класі дуже різні діти. Абсолютно. З різних куточків. З Монголії, Бурятії, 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 з України, з інших країн. Які б різні не були діти, вони мають навчитися бути європейцями. Я вчився в університеті, здобув фах юриста, юриста, юриста. Мені не дуже хотілося бути юристом.